Баба Єнза, Єжибаба, Баба Рога, Баба Зима, ну або просто Баба-Яга. Сьогодні ми з вами будемо говорити про цю знамениту слов'янську казкову, а може й реальну фігуру. Хочу наголосити саме на слов'янській. А то я знаю, що буде, набіжать всі знаючі коментатори і будуть писати «Ганьба, ганьба за пропаганду російських казкових героїв». Але нічого подібного. Ця жіночка присутня у всіх слов'янських народів. Більше того, її аналоги є майже по всьому світі. Так що все, шах і мат вам, злі коментатори. Принаймні в цьому питанні. Так от, Баба-Яга. Хто вона? Звідки взялась? Чим займалась? І чому їй так подобаються запечені діти? М? Давайте по порядку. З'явилася панянка однією із перших, бо так то вона один із найстаріших слов'янських міфологічних персонажів. І на початку часів, коли її придумали, вона взагалі ніякою бабою не була, а була богинею, молодою, красивою дівчиною з зміїним хвостом. Але що нам до того, хто як хоче, так і виглядає. От. І називала її або ж Буря Яга, або ж Ягішна. Більше того, її у дружини взяв сам Велес, бог мудрості і багатства, опікун мистецтва, покровитель худоби і ще там паркадесят титулів. Та як ці двоє познайомилися, і смішно, і грішно. Коротше, пішов якось Велес із другом в ліс по гриби. І так вони захопилися тою справою, що й не помітили, як забрели далеко-далеко вглиб лісу. А там, як би ви думали, що? Та сама хатка, без вікон, без дверей і на курячих лапках. Ну, чим не привід зайти, ні? От вони і зайшли. Як то зробили, непонятно, але зайшли. А всередині Ягішна така. Ну і десь так перших хвилин 20 все було нормально. Вони попили чаю з печеньками, пообговорювали новини. Але потім, видно, мова зайшла за політику, тому що почалася бійка між Велесом і Ягою. І вони билися, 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 довго і нудно билися, і ніяк не могли один одного побороти, бо були рівносильними. І ще так би могли битися років 100, але в один момент Язі то все надоїло, і вона взяла і втекла від того причмеленого в підземний світ. Ну бо б'ється з дамою, то що таке? Так от, в підземному світі вона і лишилася, знайшла собі там роботу прикордонником і охороняла перехід між світом живих і світом мертвих. От. Але от Велесові з голови не виходила та бійка, а що саме головне, та сильна жіночка. От він і взявся її розшукувати. І знайшов. Пішов до неї з букетом квітів, може, і в них сталася любов. Бо ж не ворога вони побачили один в одному, а гідного суперника і рівносильного партнера. А потім Ягішна постаріла і стала бабою Ягою. Всьо.
Проте це лише одна із версій, і вона така, ну, казкова, а є ж і більш реалістична, яка говорить, що образ Баби Яги виник завдяки фінсько-угорським язичникам, які вірили, що душі мертвих можуть мстити живим, вселяючись. Przestrzeń zarządzania przedsiębiorstwem. Можуть мстити живим, вселяючись в їхні тіла, а їхні душі відправляти в потойбічний світ. І аби захистити себе і якось обманути ті душі, вони робили ляльок, обмотували їх в хутро і вважали, що, ну, мол, зла душа побачить, що є якась образ людини без душі всередині, і вселиться в ту ляльку. Через певний час брали ляльку і запихали її в іграшковий домік, але важливо, щоб він був без вікон і без дверей. І все, зла душа вже ніяк з тієї ляльки не вибереться, тому що ні вікон, ні дверей нема, через що вона вийде. І аби часом не сталося так, що хтось нечайно відкриє ту скриньку Пандори, ті хатки з ляльками брали і відносили глибоко-глибоко в ліс, аби обше їх ніхто не знайшов. Ставили не на землю, а на пеньки. А потім ще й, аби навірняка, брали ялівець, підпалювали його, чи можна сказати, підкурювали, і тако навколо тої хатки ще засмороджували. Ну, щоб захист був 100%. І що, нічого не нагадує? Це ж і є хатка на курячих ніжках, які насправді не курячі, а підкурені. Є ще одна версія сарматського походження. Ну але скільки можна слухати, звідки вона там взялася? Давайте вже краще перейдемо до тих часів, коли богиня Ягішна стала бабою Ягою і перейшла в казки. А як тільки це сталося, в неї відпав зміїний хвіст і виросла дві ноги. Одна нормальна, а інша кістяна. А ще вона стала виконувати аж цілих три функції – дарувальниці, викрадачки та войовниці. Давайте кожну з них розберемо по порядку. Дарувальниця. От прийде до неї хтось і каже: «Яга, така справа, мені треба попасти в тридесяте царство, але я не знаю дороги. Поможи». І вона хоч і бурчить, але помагає. Як не клубок ниток дасть, що покаже дорогу, то якогось ворона, що теж проведе подорожнього. Треба тільки за ним йти. То що? То чоботи самоходи. Коли що? Що маю? <laughs> От. Більше того, ще й розкаже і дасть пораду, як безпечно оминути всі небезпеки, які можуть там чекати по дорозі в то тридесяте царство. Але перед тим обов'язково нагодує, напоїть, помиє і вкладе спати того, хто до неї прийшов. І все б нічого, якби під такими бабиними діями не стояв підтекст похоронного обряду.
Адже саме так робили з померлими. А Баба-Яга ж в даному випадку виступала як провідник між світом живих і світом мертвих. По тій самій причині в неї одна нога нормальна, а інша кістяна. Типу, одна в світі живих, а інша в світі мертвих. До речі, про Тридесяте царство. Зараз я вам спаскуджу всі дитячі спогади про нього. Так от, воно, ото Тридесяте царство, це є метафора потойбічного світу. А що ж ви думаєте, саме Баба-Яга всіх провожає в то Тридесяте царство, тільки вона туди знає дорогу. Бо ж Баба-Яга та та сама Ягішна, а Ягішна була ким? Правильно, богиною, яка охороняла світ живих і світ мертвих, точніше кордон між ними. От, тобто, якщо хтось приходив до Баби Яги і казав, мені треба в Тридесяте царство, то він помер. Наступний образ – викрадачки. Бо вона ж ото капець, як любить викрадати, запікати і їсти дітей. Правда, деякі рятуються, тікають від неї, але то її обше ніяк не виправдовує. Але є і інші але. Ну як же ж без але? Так от, давним-давним-давно був поширений обряд припечення дітей. Щоправда, подекуди той обряд робили і в ХХ столітті, ну але то таке. Використовували його, коли дитинка маленька. Була малоактивною, хворобливою, мала рахіт або якесь таке. Ой, значить, брали оту дитину під паху і несли до баби знахарки. Знахарка дитину роздягала, обмащувала тістом, садила на лопату і на декілька секунд запихала в розтоплену піч. І так декілька раз. Вважалося, що таким чином можна спалити всі дитячі негаразди. От, і дитинка вистерфіє. От вам і пояснення тому, чому ж Баба-Яга займалася такими от нехорошими справами з дітьми. Їх просто списали з цих знахарок. А в підтексті тож лежать добрі й благі наміри, навіть якщо не дуже безпечні.
А як ти поясниш оцей паркан? Вона ж людоїдка.
В казках так. Але знаєш, чого насправді в неї такий паркан? Бо подекуди вважали, що Баба-Яга – це і є сама смерть. І тамтешні тогочасні казкарі, аби показати такий її статус, придумали, що типу найкращим варіантом буде зробити біля її дому паркан з людських скелетів. Ну, типу, щоб зразу було понятно, що там не руським духом, а смертю пахне. І навіть зображаючи Бабу Ягу як войовницю, полководицю темного війська, генерала бешених тварин, Історичний підтекст там хороший. Тому що, коли вона ще була Ягішною чи Бурею Ягою, вважалося, що вона була якоюсь там, ну, частково богинею лісу, що могла знайти мови з тваринами і могла там, знала і пташині мови, і вовчині, і зайчині, і які хочеш. І того досить часто в казках вона, коли викликає своє військо темне, то кричить якимись тваринячими мовами. А все чому? Бо Ягішна таке вміла. Ну, але так по факту, то Баба-Яга є казковий персонаж, противна, небезпечна і ліпше з нею не жартувати. Але ті, хто були взяті за її прообрази, тобто Ягішна, ті жіночки-знахарки, які лікували дітей як вміли, як могли, нічого ж поганого не несуть в собі, ні?